Відповідаю на коментар, як зрозуміти, на якому рівні знаходиться ваша енергія. Якщо ви агресуєте, злитесь, скандалите, кричите, обговорюєте інших, засуджуєте інших, обманюєте, маєте шкідливі звички, там, допустимо, зловживаєте алкоголем, постійно жалієтесь, звинувачуєте інших у своїх проблемах чи у будь-чому, агресуєте в сторону інших людей, в сторону своїх дітей, зливаєте на них оцю негативну енергію свою, мститесь, робите пакості різні. Це все занижує рівень вашої енергії. Це йде низьковібраційна, низькочастотна енергія, яку ви продукуєте. Там зводите наклепи на інших, звинувачуєте когось постійно у своїх якихось проблемах, принижуєте когось, знецінюєте когось, чиюсь роботу, наприклад. Все це та багато іншого занижує рівень вашої енергії та частоту вашої енергії. У мене є відео, в якому я розповідаю про енергію. Знайдіть воно ще десь спочатку на каналі в мене знаходиться. І подивіться його. Коли ви на все реагуєте спокійно, адекватно, з розумінням до всього відноситеся, не агресуєте без злості в серці, у вас немає такого тривожного або злого відчуття там в серці, тривоги якоїсь такої роздратованості, ви нормально, адекватно на все реагуєте, це, відповідно, не занижує вашу енергію, ви знаходитеся на вищій частоті енергії. Якщо ви не маєте шкідливих звичок, не зловживаєте алкоголем, наприклад, або будь-які інші шкідливі звички у вас можуть бути, в мене також є відео на каналі, повторювати не буду. Якщо ви не жалієтесь і так далі, відповідно, рівень енергії у вас знаходиться на вищому рівні. Частота вашої енергії, відповідно, висока, вища, не занижається. Від цієї частоти також залежить і здоров'я, тому що коли ви знаходитеся на низьких частотах, на низькій енергії, відповідно, ваше тіло може хворіти. Якщо ви знаходитеся на високих частотах, вищих частотах, відповідно, тіло ваше, воно не хворіє. Це так як музика. Високочастотна музика, класична музика, спів дельфінів, це високі частоти, воно лікує, лікує організм. Низькочастотна музика, важка музика, така депресивна, сльозлива музика, вона, відповідно, занижує рівень енергії і вона може спричиняти нервові розлади і так далі. Може негативно впливати на ваше здоров'я. На прикладі музики я вам привела приклад того, як музичні частоти впливають на нас, так і частота нашого організму, наших емоцій та реакцій, вона також впливає на наш організм, позитивно або негативно. Вона може зцілювати, а може руйнувати наш організм. Взагалі, в першу чергу, потрібно навчитися працювати з своїми емоціями.
Це буде одразу, це не вийде, кажу вам зразу, тому що ми багато до чого звикаємо, і щоб від чогось відвикнути і звикнути до нових реакцій, нових емоцій, на це потрібен час. Але якщо звертати увагу на те, як ви реагуєте на щось, або як ви там відноситесь до інших, чи засуджуєте людей ви, чи не засуджуєте, чи ви там любите обманювати, ну, це може стосуватися будь-якої сфери, все, що негативне, якщо його пропрацьовувати, з часом воно відходить з вашого життя. Одразу це не вийде, але якщо звертати увагу на те, що занижує рівень вашої енергії, з часом у вас вийде знаходитися на високому рівні енергії. Рівень енергії в будь-якому випадку буде коливатися, тому що, от, наприклад, в країні зараз війна, і коли є такі масові атаки, відповідно, людина боїться, свідомо чи несвідомо, і це також страх занижує рівень енергії. Багато що впливає на рівень нашої енергії. Негативні новини, негативні події. От. Тому е, з цим потрібно працювати. Але якщо з цим працювати і звертати на це увагу, з часом всі ваші реакції та емоції, е, вони будуть на високому рівні. І понижатися рівень енергії буде все дедалі, дедалі і дедалі рідше. Наші емоції, реакції, звички, вони також мають частоту, так само, як і музика. Все має частоту. Наші реакції – це частота нашої енергії та частота наших вібрацій. І це стосується всього. Наших реакцій, нашої поведінки, наших звичок, наших слів та навіть наших думок. Наші думки також мають частоту, і це впливає на наші вібрації. Високі вони чи низькі. Слова, думки, наміри – все впливає. От і з почутої інформації робіть висновок, на якому рівні енергії ви знаходитесь, на високому чи на низькому. На рівень вашої енергії також впливає те, чи робите ви щось комусь погане, чи робите ви щось комусь на зло. Це також негативно впливає на рівень вашої енергії та знижує рівень вашої енергії, знижує, знижує частоту вашої енергії. Ну і, звичайно, те, що ви кому бажаєте і з яким наміром, від чистого серця чи не від чистого серця. Бажання, побажання комусь – це все також впливає на рівень нашої енергії, на рівень наших вібрацій, на частоту нашої енергії. Я надіюсь, зрозуміло дала відповідь на це запитання, і якщо вас ще цікавлять якісь запитання, задавайте мені в коментарях. Я буду у вигляді коротеньких відео або аудіозаписів на них відповідати. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, будемо розбиратися.